Наше село Мала Рогань було під окупацією. Тут знаходилось багато діток, всі ми знаходились тут. Десь приблизно це було місяць. Наша сім'я дві неділі знаходилась в окупації, і е, потім нам вдалося пішки вийти. Наразі село звільнене, але все рівно ми знаходимося в зоні ризику, тому що поруч фронт. Люди стараються, працюють, щось відбудовується, дуже багато повідбудовувалося. Так як ми знаходимося на деокупованій території, нам було запропоновано отримати допомогу у вигляді рюкзаків від організації HELP.
В рюкзачку входять такі категорії товарів, як е, канцелярські товари, це зошити, ручки, е, пластилін, безліч різноманітних е, олівців різнокольорових і багато чого іншого, включаючи також ланчбокс, пляшка для води, сумка для змінного взуття на фізкультуру.
Сьогодні ми отримали е, ці рюкзаки. Поки ми реєструвалися, діти грали з волонтерами в різні ігри. Все пройшло дуже швидко. Моїй дитині дуже сподобався набір рюкзака. Це дуже велика допомога, тому що канцтоварів потрібно багато, і це, це коштує немалі гроші. Ми дуже вдячні, Мала Рогань дуже вдячна за таку допомогу організації HELP. Єдине бажання, я думаю, не тільки моє, а й всіх мешканців нашої громади, це, звичайно, закінчення війни і щоб наші діти спокійно жили під мирним небом. І ми, і діти ходили е, до школи, навчалися звичайно і жили своїм звичайним спокійним життям.
На цьому наша діяльність не завершується, і ми будемо допомагати людям, поки це буде потрібно.